Ми насправді, мені так хочеться думати, що ми зараз знаходимося в родовому процесі нової української міфології. Мені хочеться думати, я сподіваюся, що воно так і буде, що ось зараз тут ми живемо в час героїв. Знаєш, раніше це було там міфи Древньої Греції, та, коли там супергерої жили. Але зараз я собі уявляю, що коли Україна переможе, то через років сто про цей час, про двадцяті роки двадцятого століття, двадцять першого століття будуть говорити як про час титанів, час героїв. І ну, це справді ці люди. От, і ну, дуже тяжко жити в час героїв, тому що дуже час важко жити в час легенд. Але насправді ми знаходимося при народженні української великої легенди, що країна з в сотні разів меншим економічним потенціалом, в десятки разів меншим мобілізаційним потенціалом, країна, ну, як нам говорили, хліборобів і гречкосіїв, дає по зубам другій армії світу, причому бійці е, ГУРу, уяви собі, розбомбили склад, причому розбомбили всередині Росії так, що спричинили землетрус. Ти уявляєш собі землетрус? Бійці безпілотниками зробили землетрус всередині Росії, ядерної держави. Ну, це фантастика, це, це легенда.
І, до речі, дуже круто, що ми можемо документувати.